Я приїхала з Ірландії лікувати зуби до Олександра Василь- Васильовича. Я йому довіряю, і це дуже чудовий лікар. Взагалі лікар від Бога. Він так лікує, нічого не болить. Понимаєте? Ну нічого. Я, ну от до його дійсно треба йти. Тому що, ну, у мене такий зуб був проблемний, ну я думала, що його викинуть. Ну, а тепер я ще вилікувала і я ним їм. Дуже, от я до кого, до кого, до Олександра Васильовича я не боюсь іти. Дуже чудовий лікар. Дякую. Я рекомендую от до нього йти, тому що він, е, є, можна зуб за, залікувати так, що ну, от, він ще дійсно бу- вилікувати можна, але його можна, і є такі е, лі- е, лікарні, і, і врачі, я не знаю, ну, багато ошибок роблять, і зуби ці вони раз, і, ну, його можна ще підлікувати, ну, він, він наче піднімає зуби з того світу, як то кажуть, розумієте? У мене мало зубів, але я йду і лікую, щоб остались у мене зуби. Дякую.
І вам дякую.
Мгм.